Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо звукове значення вивчених букв та попрацюємо над українською народною казкою «Гарні ґаздині». Пролунав уже дзвінок, починається урок. Тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Починаємо виконувати вправи на постановку дихання. Уявіть, що перед вами торт, на якому горить безліч свічок. Загадайте бажання та задуйте свічки. Наступна вправа – сніговик. Уявіть, що ви зараз на вулиці, снігу багато, і ви вирішили виліпити сніговика. Але рукавички забули вдома. Уявіть, що ваші ручки замерзли, то подихайте на них і зігрійте. Уявіть, що вам потрібно роздути вогонь, що згасає. Наберіть багато дихання, багато повітря і подихайте на цей вогонь. Розгорівся? То ми йдемо далі працювати із чистомовкою. Читаємо разом зі мною. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Прочитайте самостійно. Продовжуємо читати. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Прочитайте самостійно. Продовжуємо читати. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить. Натисніть паузу і прочитайте ще раз чистомовку.
Пригадаємо букви, що ми з вами вже вивчили. Називаємо літери. А, У, О, И, М, І, Н, Л, В, С, К, Е, Р, П, Т, Д, З, Б, Ш, Ж, Г, Ґ, знак м'якшення Я. Молодці! Натисніть паузу, самі прочитайте букви, які ми вже з вами вивчили. А ми рухаємося далі. Будьте уважні, ви самостійно читаєте склади і слова швидко, вони з'являються на екрані перед вами і змінюються дуже швидко. Отже, будьте уважні. Молодці. Прослухайте уважно вірш, порахуйте, в скількох словах ви почуєте звук Ґ. Приготуйте свої долоньки, загинаємо пальчики і рахуємо слова. Кіт облизується ласо, гава в дзьобі держить м'ясо. Ось поклала біля себе, а коту того і треба. Подивилась гава вбік, кіт за м'ясо та й утік. А малятам смішно стало, гава гаву упіймала.
Чудовий вірш Грицька Бойко. Тож скільки слів ви нарахували із буквою Г? Якщо ви нарахували 4, ви не помилилися. Молодці. То як ви розумієте вислів упіймати гаву? Це бути дуже неуважним. Прогавити значить пропустити. Прогляньте таблички, спробуємо з вами утворити нові слова. Це словникові вирази. Прочитаємо перше слово, що записано у верхньому ряду таблички. Луг. До слова луг додамо П. Що ми отримаємо? Плуг. Молодці. Плуг – це прилад для вспашки землі. Читаємо далі. Рак. Додаємо букву Г. Грак. Рак, грак. Читаємо далі. Ріг, пиріг. Ріг, пиріг. Читаємо далі. Град, град, вино. Додали і отримали виноград. Чудово! Поміняємо зараз перші літери на ту літеру, яка записана внизу таблички. Які слова у нас утворюються? Кава. Букву К міняємо на літеру Г і отримуємо гава. Валя, Галя. Ранок, ганок. Куля, гуля. Натисніть паузу і ще раз прочитайте пари слів. Розгляньте малюнок. Уявіть, що ви попали теж на цей малюночок. Ви поруч з мамою і донечкою. Як ви гадаєте, що тут відбувається? Розкажіть свою версію.
В цьому тексті у нас з вами з'являться слова, з якими ми ознайомимося завчасно. Приготувалися, читаємо разом слова швидко. Ганок, агрус, агрусове, гердан, гудзик, газдиня, га-га-га, гелготали, бісер, обновка, варення, гусенятка, маленькому, готуватиме. Молодці! А зараз самостійно спробуйте прочитати ці ж самі слова. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим текстом, малюнок якого ви бачили напередодні. Тому будьте уважні, слухайте і запам'ятовуйте. Гарні ґаздині. У нас у родині всі гарні ґаздині. Мама рве ягоди агрусу. Вона готуватиме агрусове варення. Воно корисне. Буде запас на зиму. Бабуся Горпина – майстриня. Вона пошила маленькому Владу жилет. До обновки пришила ґудзики. Галинка сидить на ганку. Вона плете гердани з бісеру. Мала Гануся пасе гусеняток. Гусенятка весело гелгочуть. Га-га-га. Мала Гануся, а й вона гарна ґаздиня.
Продовжіть речення. Мама рвала ягоди агрусу. Бабуся Горпина пришила до жилетки гудзики. Галинка плела з бісеру гердани. Ганусині гусенятка весело гелготали. У нас у родині всі гарні ґаздині. Доберіть слово, яке пояснює слово ґаздиня. Ґаздиня – це господиня. Відпочинемо і продовжимо працювати. Ми продовжуємо наш урок. Зараз ми читаємо з вами текст. Приготувалися, читаємо разом. Перше, що ми читаємо, назву тексту. Гарні ґаздині. У нас у родині всі гарні ґаздині. Мама рве ягоди агрусу. Вона готуватиме Любиме агрусове варення. Воно корисне. Буде запас на зиму. Бабуся Горпина майстриня. Вона пошила маленькому Владу жилет. До обновки пришила ґудзики. Галинка сидить на ґанку. Вона плете гердани з бісеру. Мала Ганнуся пасе гусеняток. Гусенятка весело гелгочуть. Га-га-га. Мала Ганнуся, а й вона гарна ґаздиня. Чудово! То ми з вами з'ясували, що ґаздиня – це господиня. Хто ж в цій родині є господинею? Назвіть всіх діючих осіб. Це мама, бабуся Горпина, Галинка і Ганнуся. Якщо бабуся має ім'я Горпина, дівчинка Галинка, Ганнуся, придумайте ім'я мамі, але так, щоб воно теж починалося на букву Г.
А ми продовжимо працювати. Яку ягоду збирала мама в саду? Знайдіть це речення, прочитаймо. Мама рве ягоди агрусу. Що задумала зробити мама із цими ягодами агрусу? Знайдіть це речення, прочитаємо його. Вона готуватиме агрусове варення. Отже, із агрусу мама приготує варення. Чим займається бабуся Горпина? Знайдіть це речення, прочитаємо його. Вона пошила маленькому Владу жилет. До обновки пришила гудзики. Отже, бабуся Горпина вміє шити, вона майстриня. Що роблять дівчатка? Галинка плете гердани з бісеру, а Гануся пасе гусеняток. Як ви розумієте речення «Мала Гануся, а й вона гарна газдиня»? Маленька дівчинка відповідально ставиться до своїх обов'язків. Вона пасе гусенят. Розгляньте малюнки, назвіть кожен предмет. Гітара, гудзик, гава, гедзь, гердан, ґрунт. Яка картинка, на вашу думку, зайва?
Це гітара. Чому? Тому що всі предмети інші, які ми з вами назвали, починаються на звук Г, а гітара починається на звук Г. А зараз для вас цікаві питання. Міркуйте і відповідайте. Коли випаде сніг? Коли настане грибна пора? Коли виросте молода трава? Коли достигне агрус? Коли на дворі спека? Коли розквітають сади? Коли прилітають снігурі? Коли полетіли у вирій гуси? Наш урок завершено. Поділіться своїми враженнями від вашої роботи на уроці. Що ви дізналися? Що вам сподобалося? Можливо, ви чим-то незадоволені. Я бажаю вам легкого і цікавого навчання, а ми з вами зустрінемося на наступному уроці.